Так, ранок почався з повітряної тривоги. Зараз повітряна тривога. Їду в село до сестри. Ранок почався з повітряної тривоги. Жах. Ще й ракетна атака. Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Приїхали ми на дачу в село до сестри. Вона тут не живе. Ми живемо в місті і разом оце приїхали. Тільки що пережили такий жах. Заїхала я за нею, і ми обидві спускалися на ліфті. Тут в ліфті вимикається світло, ліфт зупиняється, і одразу чуємо, миттєво вибух. Десь або прильот, або що, я не знаю, що це було. Ну, повітряна тривога, ракетна атака, звісно, була. Ну, знаходитися в закритому просторі ліфта – це жах. Ще й відчуваєш, що десь щось бабахнуло. Почули нібито чи то збиття, чи що. Гарно ще сестра знає, як відкрити той ліфт. Відкрили, вилізли, вийшли на вулицю, навіть руки трусяться від страху. Це якийсь кошмар був. Шикарний індик. Коти приходять з усього села. Тут у них як санаторій. Жалко, усіх годуємо. Наших котів тут тільки два. Кучака. Це наші Марс і Маруся. Так. Ну ти, Марс, лахматун став який. Курочкам треба водичку поміняти. Ще треба її накачати.
А тут квочка з курчатами. Манюнькі. Вже так підросли. Ну, як виросли. Ховає їх за себе. Не нервуйся, не ховай. Все одно подивимося. Які красунчики. Швидко підросли. Да. Така дбайлива матуся, ця квочка. Дай подивитися. Ніхто не забере. Ой, гарнюнькі. Виглядають. А, цікаво. Не хвилюйся, ніхто не забере. Вони тут самі, людей не бачать, і такі дикуни. Манюнькі. Заховала, да. Притихли. Чекаєте, да? Сіли всі тут тепленько. Хоча на вулиці сьогодні теж тепло. О, яка краса! Скільки яєць нанесли. Ой, молодці! Клас! Це молоді курочки. Так. І тут ще сидять. Ось. Тут нема нікого. Ага, і ось сидить. Несеться курочка.
Хозяйство тут так влаштовано, що кури та індики на дачі живуть самі. Так. І тут подивимось. О! Ой, ти нащо мене клюєш? Ну? І тут курочки нанесли яйця. А, ось яйце, мабуть, курочка, коли знесла, встигла ще й клюнути. Ушкоджене. Голубенькі. Клас. Оливкового кольору. Камера трохи не передає. Клас. Так, сестра буде потім збирати, тому лишу тут. Тут же ще є. Ух ти, в шуфлядці є вже яйця. Тут такі гнізда з яйцезбірниками. Тут влаштовано так, що гнізда з яйцезбірниками, і вони різні. Тут курочка несеться, і вони опиняються отак в шуфлядці. Несеться вона на таку дірку, потім яйце туди падає і скочується вже в шуфлядку. А знизу трошки по-іншому влаштовано. Ну, тут курочка сидить, вони просто скочуються сюди, яйцезбиральний відсік. Відро яєць. Різнобарв'я яке. Різнокольорові. Відро. Фавіролі переїхали в теплицю. Отак от переділили навпіл. Там китайські шовкові лишились, а тут фавіролі. Зараз це півники, зараз сюди ще курочок принести треба.
Так, выбирай, какую. Какую тебе? У тебя хвостик есть, а у меня все с хвостиками. У меня все с хвостиками. Эй, стой, закрою тебе спинку. И будешь стоять здесь. Гулять будешь. Все. Здесь будет хорошо. Перетягиваю резинку.
Да ладно тебе кричать, да ладно. Но оно ж не больно.
Покажи, що було.
Так, вот такая. Да, клюют. И причем клюют некоторые. Вот буквально 3 курицы. Хоть бери их отсаживай. Ну вот с хвостиком, видишь? Хвостиком будет крылось опять. Все, будет непривычно. Вот. Но это я одевала недавно.
Угу.
Потому что они снимают друг другу. Ну пусть она еще походит здесь в ней. Пусть она еще походит. А ей уже по новой опять выклевали спинку. Это уже второй раз. Она уже была в попоне. Я показывала, как у нее красиво заросла спинка. Опять ей выклевали. Поэтому здесь никто ей клевать не будет. И она хорошо здесь зарастет. Но они такие упитанные. Вот.
Красунчик. Все, заспокоївся? Ну, і чого? Великий який. Угу. В теплиці індики сидять. І ось, дивіться, полуниця. Сніг зійшов, вся відкрита, нічим ми її не вкриваємо. Так вона завжди і перезимовує. Тут курочка несеться.
Курочка араукана. Без хвостика. Араукана курочка. І китайська шовкова. Заїлася буряком. А це півник китайської шовкової. Красунчик який. І тільки ввечері, коли я приїхала додому, я взнала, що це був за вибух, котрий ми чули вранці, коли ліфт зупинили. Саме цей вибух – це зараз на цьому місці вирва, яка утворилась після вибуху від російської атаки в тому місці, на тій самій дорозі, на якій я проїжджала вранці. Тобто минуло хвилин 20 від того часу. Саме на тій дорозі. Враховуючи, що зазвичай я їду не цим шляхом, а того дня звернула і їхала саме там. Коли це все усвідомлюєш, ну, це неможливо описати словами. Я хочу просто побажати, щоб ви цінували один одного, бережіть життя і будьте вдячні за кожну хвилину, котра у вас є. Гарного дня вам!